Друзі, всім привіт! Нарешті я отримала наш червневий каталог, і я знаю, що ви, так як і я, вже дуже давно його чекаєте. Цікаво переглянути, які тут будуть знижечки, які новинки, взагалі які пропозиції у червні нам підготували. А, тож я не чекаю вечора, а, прямо зараз в автомобілі буду робити огляд каталогу. А ви не забудьте підписатися на мій YouTube канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео і завжди першою бачити а, всі нові каталоги і пропозиції. Ну що ж, будемо розпочинати перегляд нашого каталогу. Я вже зручненько розмістилася, сподіваюся, всім буде гарно видно. Так, і наш каталог починається із новиночки. Це нова туш із гелевою формулою і розумною щіточкою. Друзі, зупинятися на кожному продукту я не буду. Ви можете натискати на паузу і роздивлятися те, що буде цікаво вам. Так, так, дивимось. Помада і олівець. Вигідна дуже пропозиція, набір всього сто дев'яносто дев'ять гривень. Клас. Так, олівчики наші, аромати Attraction, мускусні аромати. До речі, дуже топовий продукт. Так. Також аромати серії Today сто мілілітрів, теж топові продукти, які в нас дуже полюбляють наші клієнти. Так, гелі для душу. Так, вигідна пропозиція на кулькові дезодоранти. Так, тут у нас нова серія з'являється. Пудри кульки, оновлені, оновлені пудри кульки. Так, у нас таке прям сонечко сьогодні.
Так, серія люкс. Туш люкс у нас теж є в каталозі. Дуже її полюбляю. До речі, гарна туш. Щіточка натуральна, фарбує гарно, не осипається. Це моя улюблена туш також. Так, далі туші. Так, так, аромати. До речі, дивіться, у нас з'являється новий аромат, і можна буде спробувати пробний зразок. А, я десь бачила вже анонс цього флакона, він мені так сподобався, не знаю. Чомусь, думаю, буде аромат мега крутий. Так, далі повертаються аромати лак. Декілька каталогів їх не було взагалі в каталозі. Ще й ціна така нічого. Так, далі також аромати. Так, далі чоловічі аромати в нас ідуть. Так, ну, що хочу сказати, ціни, в принципі, не піднялися відносно а, травневого каталога. Full Speed, правда, дорожче. А так, в середньому ціни тримаються. Так, до речі, новинка, друзі. Ось ця новиночка чоловіча дуже класна. Мені вони так зайшли. Я вже потерла сторіночку, звичайно. Аромат бомбезний. Такі нотки солоденькі якісь є, такі, як я люблю. Так, далі аромати. Так, чоловіча серія.
Так, сонцезахисна серія, до речі, теж дуже крута. Скоро сонечко, літо. Хтось, можливо, на відпочинок поїде, то ці засоби в нас дійсно круті. Так, окулярів у нас багато з'являється, різні сумочки. Босоніжки не продаються, бо дуже часто питають, де такі босоніжки можна замовити. Так, дивимося, в нас такі наборчики вигідні завжди є. А жіночий набір і чоловічий набір. Чоловічий дуже вигідний, з ароматом вообще, і жіночий, в принципі, теж класний. Так, далі аутлет, продукція зі знижкою, розпродаж. Так, також рожева стрічка. Все, що ми замовляємо з даної продукції, йде на благодійність. От, теж дуже крута програма. Так багато з'явилося аромадифузорів, ароматичних саше, такого всього для затишку, для якоїсь такої теплоти. Так.
Шампуні оновлені. До речі, дуже класні шампуні, всі такі пахучі, а дизайн такий дуже привабливий, оця біла м, упаковка. Клас. Мені подобається. Вау! Нова серія Must Have продукти для подорожей в зручному об'ємі. Ну да, дійсно, коли кудись збираєшся, то великі бутилочки не дуже зручно з собою брати. А тут, бачите, такі підготовлені по сто мілілітрів, невеличкі. В принципі, теж класно. Так, спреї для тіла, піни. Ось ця серія теж дуже ароматна, класна. Так, ну і на останній сторіночці улюблені аромати Пурбланка, чотири види по двісті дев'ятнадцять гривень. Друзі, ось такий наш червневий каталог. До речі, мені дуже важлива ваша думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам такий огляд каталогу, нестандартний в автомобілі. От, і, <clears throat> і чи робити мені далі такі огляди. А також, хто ще не з нами, хто ще не приєднався в компанію Avon, я вам залишаю активне посилання в коментарях під відео. Ви можете його заповнити і автоматично приєднатися в компанію Avon, замовляти все зі знижкою, отримувати подаруночки і дуже-дуже багато всього цікавого. Я вас цьому всьому навчаю, розказую. Повірте, тут дуже багато м, таких секретиків, яких ви ще не знаєте. Тому чекаю вас в своїй команді. А також не забудьте підписатися, поставте лайк, якщо вам сподобалося відео, і до нових зустрічей. Всім пока-пока!